Дідуля вже курить. Ой, да. Якщо не звик, так тяжко. Ну, я потихеньку йду. Скалолази. Та, дідуля?
Да.
Шаримо, куди б його впасти. Дитячий майданчик такий гарний. Хто з дітками приїде, так красота. Супер. Тренажери. Як тут гарно. Наш готель з усіх сторін дуже гарний. Дуже гарний.
Питаю в себе іноді, що б я змінила у житті, чи повторила б знову, що пройдено було. А-а-а. У спогадах шукаю тернисті всі дороги, тепер я точно знаю, назад доріг немає. Двічі в одну річку не війти.
Ми з дідулею вже додому йдемо. Трохи й находилися. Це добренько. І взагалі тут спимо. Таке повітря, що спиш, хтось знає як. Йду в басейн, бо в мене після вечері процедури аж дві. Ванна і грязьове обматування.
Все, все буду показувати, все буду розказувати. Піду зараз у басіка, дідуля десь теж на процедурі прийде туди. <laughs> Прийде прямо туди. Так, погнала я.
Як я вчора просив ведро з туалета закопати, то нікого не було. Нині почули, що я щось маю, і вже труться біля мене. О, ні.
Обожнюю це відчуття, коли повертаєшся додому після справ, а вдома все чистенько, все пахне, все вимито. Дякую, Crystal Cleaning. Ми вже скільки співпрацюємо, з великим задоволенням. Саме головне, навіть їдемо на декілька днів, лишаємо ключі, бо повністю довіряємо цьому клінінгу. Тому зберігайте, хто в Чернівцях, прям топ. Кращих ну реально немає.
Ой, все тяжко. Ну, все тяжко, звісно, все тяжко. Ну, а що робити, дівчат? Що робити? Ну, от що це мені робити? Ну, вернуться мені в Україну, да? Що я там буду робити? Ну, що я там буду сама робити? Хоч знаєте, скільки таких мене думок посіщало, що все, я їду. А ці собачки на кого? Вони хворіють. Треба постійно тому очі капати, тому те, тому те. Тому краще всього дома, як є дім. А в мене зараз голі стіни. А в кого й будинків нема, Сумщина, ви гляньте. А я думаю, краще всього, як спокій душевний. Це краще, краще всього. Якщо на душі спокій, то краще всього. Не те щось клацнула, блін. По новій. Вчора почала якесь дивитися детективне, іноземне. Ну, щось воно мені не зайшло. У мене батьки з Глухова. Ну, я зараз просто дивлюся там Краснопілля, Білопілля, Юнаківка. Так що Так що, так що. А ми з Запоріжжя, там також саме. Тому вже, знаєте, цей такий світ якийсь став жорстокий, незрозумілий, і не поймеш уже, де правда. Інколи вже думаєш, Господи, може, це й правда вже такий сам винуватий. Ну, єдине, що я вам хочу сказати, ніколи не купляйте дружбу, дружбу не купиш. З Полтавщини привіт, привіт. Дружбу ніколи не купиш, не купиш її ніколи. Як би ти не старався, що б ти не робив, дружбу ти не купиш. Тебе все одно обсеруть, лайном обільють, і ти будеш поганий, бо ти вже став як, якусь хвилину, не зробив так, як хотілося їм. Не так, як хотілося їм, ти не зробив, тому ти став відразу поганий. І все гарне швидко забулося. І все. Відмінила. М-м, Світ, може і правильно, рибка моя. Дітки з тобою, з тобою. Хватає цього разу, доки ми в Польщу літала. Що туди рейс відмінили, назад вчасно, а потім ото таке, боже мой, це страх. Весною поїдемо, як буде тепло. Ну, я осінню збираюсь. Якщо не вирішиться питання, я поїду. Кума, все добре. Десь сьогодні поїхали з дітками гулять. Привіт. Железные яйца. Нравляться мені ваша, ваш нік. Десь казала, щось познімаю, викладу в Інстаграм.
Скажи, <laughs> Тань, з мене доброго денечка. Скажи, скажи безсовісні. Якщо можеш, якщо ти на це готова, я б за тебе сказала. І я рад вас видеть, рад, бо приємно вас бачить і приємно просто. Тань, буду дуже вдячна. Просто не отак скажи, ну що ж ви за люди такі? Ну буде ж суд, все одно він буде. І мало того, ще я подам на моральну шкоду, на моральне відшкодування. Ну, ну вона може не робити, може ж робити Люда, там робить Люда, Люда і Оксана. От Оксана така чернява, довге волосся. Вони ж через день працюють. Просто, ну, смисл, дивися, смисл. Донька написала, Коля, привіт. Донька написала: Люда, будь ласка, це, ну, колись тато заробляв ми, поверніть, будь ласка, щоб не було цього всього. Люда написала: нема, так, все зробимо в пошуках транспорту. Є ж повідомлення. І привезла два дивана і килим. Ну, і щось там, може, ще якісь, не знаю. Ну, килим точно один, казала мені Аня. І Таня їздила, дивилася. І Яна моя пише: Люд, якщо все, то все. Ну, все, все в будинок. Будемо робити ремонт, будемо їздити додому, нам нікуди їздити. Вона була заблокована і все, і більше немає ніякого діалогу. Приятних людей завжди приятно. <laughs> Дякую вам. Я тобі буду дуже вдячна, напишеш тоді мені в особисті, в меседжер. Просто прошу, я просто умоляю. Так, я винна, я хотіла купити цю дружбу. Ну, дружба не купляється. Якщо люди, якщо в людей є непорозуміння, то їх треба вирішувати. Є в неї машинка пральна, бойлера не було, бо ж вони тільки достроїли ванну. Наталі, дякую. Я рада вас всіх бачити в прямому ефірі. Курочку вже зробила, дівчулечки. Приходьте. Що далеко я? Ну, це вона не згоріла, це соєвий соус. Це так камера передає. Все хорошо. І мало того, що, Танюш, якщо ти ще не вийшла з прямого ефіру, я написала Оксані.
Оце таке мамі повідомлення відправила. Ну, поверніть той хлам, ну, йолки-палки, ну що ви собі бойлера не купите? Чи пральну машинку не купите? Шубу робили, супер. Знову за наболівше, ну воно ж піднімається, піднім, то що ж дивляться, запитують, мені в особисті багато хто пише, тому воно ж і є наболівше. Ну, ви розумієте, що я чекаю? Я коли запущу цей процес, я вже тоді назад його не зупиню. І це будуть суди, це будуть довгі суди, я знаю довгі, тому що йде оця війна, що повітряні тривоги, але вони будуть і будуть їх постійно дьоргати. Тому, ну, я би, я би, як, ну, всі ж ми люди, да привези, погрузи його, зніми, віддай і не мороч голови, а не кажи, що ти машинку правильно відвезла в ремонт. Я не знаю, я ж, я не знаю, на що ти її взагалі ремонтувала після того, що в нас трапилось. Просто умні люди сідають і дипломатично домовляються, а не блокують. Нема дипломатично, тому так оце все відбувається і в країні, і, і, і поміж людьми. З усіма треба вести діалог. І тоді до чогось домовлятися. Нема домовленості, значить все. Ну, ой, все, чисть рибу, я б теж їла рибу. Моя ж та рибка. Все, Танюлечка, пока. Можливо, зустрінемося весною якось на кладовищі. Хотілося б всіх зібрати, ну, сама ж ти знаєш, зараз такий час, що нашу компашку не збереш. Обіймаю, рідненька, буду вдячна. Просто поясни, скажи, ну, піде, на що воно нужне, це гімно? Воно ж піде далі, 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 суди, за на що? Вони вже судилися, як він жінку збив. Приємні ті суди були. І я їздила, підтримувала. В больниці її, вона лежала, і оперували спину, перевертала. Не донька поїхала, не чоловік, а я. З Києва приїхала, на суди з Києва приїжджала. Ну, добро ж, помніть, віддайте, да і все, да й живіть собі спокійно, і я буду тут спокійно жити. Найму людей, вони мені там все зроблять, і мені буде куди їздити. Звісно, в мене багато подруг, я могла б і родичів, але я не хочу. Я хочу вже тепер, вже мене навчило, як їздити по подругах і по рідних людях. Тоді становишся зразу їм не, не такий. Вирішила, що мало. Ну, тоді, може, і мала, бо ми ж друзі, так? А зараз немає, зараз вона має повернути. Я взагалі нікого не знаю, нічого не чула, зірвали, забрали, вивезли, все. Раз і повернули частково, навіть половину. Доця мені позвонила. Доця позвонила. Да. Ну, де речі стояли? В домі, в домі. Де І в кухні. У нас кухня не літня, вона якби зимня. У нас там котел дерев'яний стояв, так достроєно було. Плита там була, бо ми хотіли ж, коли мачуха вже отож зовсім в неї з головою було погано, то ми хотіли забирати її. І Саша ще був живий, переробив дверки, щоб не отак були, а вбік, щоб тут їй поставити ліжко. Ну, можливо. То вже, що вона думала і що вона думає, я не знаю. Це вже її думки, я вже не хочу. Я просто прошу повернути речі, щоб не, діло не зайшло так далеко, і все. Ну, п'ять тисяч адвокат. Для мене це ж не, не непідйомна сума, дівчат. сто фунтів. Я заплачу, він буде представляти мої права, а їх будуть дергати. Ну, на що? Ну, і взагалі на що це? Я вже ж, я б ніколи не винесла це на, на люди, ніколи б не винесла. Ну, я просто прошу, мені треба кудись їздити додому. Я хочу зробити ремонт в своєму будинку, все зробити, поставити все по містах, і щоб в мене була свій уголочок, куди їздити. І все. До чоловіка на могилу, до свекрухи на могилу, до своїх рідних, до бабусі, яка мене виховала. Нема у мене мами там, ну нічого. Хочу тільки повторити одне і цю тему закриваємо. Дружби не купляйте ніколи, бо її не купиш. Якщо нема порозуміння поміж людьми, її не купиш. А багато жорстокості і жадібності, то все одно колись буде щось, ви ж не можете всю життя лизати. Все одно колись якась волосинка заламається, і тоді будете погані. Тому краще, краще отак, ніхто. Родина і до свидання. І ті люди, які вже провірені, які давно, ну, ну які, от мене подружка зараз, я з нею подружилась через Інстаграм, але от я її відчуваю. Відчувала й цю до певного <laughs> періоду, правда. Ну, не знаю я, дівчата. Відчувала, допомагала, але це було з одної сторони. Коли їй боліло, я повинна слухати. Коли в мене боліло, слухати ніхто не повинен. Ні, є, все є. Все є, бо воно ж, вони ж ним користуються. Вона сказала моїй подрузі, що вона відремонтувала машинку. Хоча я ж не знаю, чи її брали в поломаному стані. Не треба було її ремонтувати. Все є, бойлер, вони ж купаються. Вони ж зробили недавно собі оці всі удобства, стоїть бойлер, тільки чого не привезти. Ну, якщо я нанімаю машину і пообіцяю, від є чи немає, ну, не можуть подивитися дівчата мої, бо в мене зараз живуть люди в будинку. От, тому їм не можуть провірити. Ну, не дуже зручно, знаєте, як тільки буде можливість, обов'язково провірять, що там є. Ну, ні посуди, сказали, немає, ні машинки маленької пральної, ні великої, цього всього нема. А сказала, що за машинку вона заплатила три тисячі ремонту. Коли я в неї була востаннє, вона казала, машинка не працює. Сказала, що швидше за все подшипник, треба розрізати барабан, ремонтувати. Коротше, на що ти її ремонтувала, як уже получився скандал?
Не треба було вже цього робити. Вже, вже все, вже, вже було зрозуміло, що я цього так не лишу. Тим паче після блокування мене. Так, що готуєте сьогодні ви? У нас сьогодні на вечір рак. І ще я хочу з понеділка замовити хлопцям коропа. Мабуть, зеркальний замовлю. Як... Ну, у них не завжди він є. Я хочу зробити сугун... сугудай, да, чи сугундай, як правильно. Я цей раз робила рецепт, як мені дуже сподобався. Я на кожний шматочок лила е, чайну ложечку оцту. І дуже добрий був, мені дуже сподобався. Нема в них толстолоба, це тільки короп. Зеркальний такий. Тому два б замовила, один би посмажила, а один би засолила. А голову б собі запекла. Люблю голову так, уже не подруга, далеко не подруга. Я подшипник міняла, то взяли вісімсот гривень. Ну, ви ж розумієте, тут уже скільки гімна пішло, що... Ну, дівчата, ну, хай я буду сама гірша на світі. Просто, ну, коли я кажу, поверни мені моє. Ну, от навіть є, от я передумала, навіть я тобі б його подарувала, якщо приблизно. Поверни мені моє. І сказала, це кажу, взагалі, вже замок зламався, ні, би ти ж, ви ж взялись дивитися за господарством, зробіть замок. Так ви її через вікно ви. Ви праві двісті процентів. Дякую вам велике.